Щороку, 28 травня, українські краєзнавці відзначають своє професійне свято, а саме Всеукраїнський день краєзнавства. Мета цього свята – зробити доступною до широких мас історію, культуру та звичаї нашого народу. В цей день кожен з нас має зрозуміти, наскільки важливим є пізнання про свою батьківщину, рідний край, домівку. Історики та краєзнавці з різних куточків нашої країни мають можливість налагодити зв'язки та покращити співпрацю з органами влади, культурними та навчальними закладами. Свято має привернути увагу представників владних структур, освітніх установ, громадських організацій та особисто кожного громадянина нашої країни до вкрай важливої для нас та нашого потомства дисципліни, яка називається краєзнавство. Краєзнавчі науки продовжують розвиватися та знайомити нас з розмаїттям, особливостями, традиціями та звичаями нашого краю. Це не просто наукова дисципліна, а надбання кожного з нас. Саме достеменні та глибокі знання про рідну землю виховують любов, відданість та вірність до неї. Чим більше ми дізнаємося про звичаї наших прадідів, чим глибше ми заглиблюємося в особливості землі, на якій мешкали наші предки, тим більше прив'язуємося до неї. І не просто прив'язуємося, а стаємо невіддільною часткою. Сьогодні народознавчі та краєзнавчі дисципліни починають викладатися з шкільних лав. Вже у юному віці громадяни нашої країни починають усвідомлювати, що наш край, наша батьківщина – це щось особливе, важливе та рідне. Свято, назване Всеукраїнським днем краєзнавством, що відзначається 28 травня, спонукає нас до глибшого знайомства з рідною землею. А завдання фахівців у цій галузі забезпечити кожного громадянина правдивою та вичерпною інформацією. Поліпшення здоров'я жінок – центральне завдання глобальної програми охорони здоров'я та прав людини. Адже жінка відіграє вирішальну роль у підтримці соціального, фізичного та економічного добробуту своєї сім'ї, отже впевненості у майбутньому нації. Будь-яку проблему зі здоров'ям легше попередити, ніж лікувати. Вибір розумного способу життя, своєчасне проходження профілактичних оглядів, правильне харчування, регулярні фізичні навантаження – запорука міцного здоров'я, гарного настрою та бездоганного зовнішнього вигляду в будь-якому віці.
Жінки, як правило, нехтують своїм здоров'ям, намагаючись збалансувати вимоги сім'ї та роботи. Можливо, наявність декількох обов'язків може ускладнити дотримання здорової дієти або фітнесу. 28 травня в Україні відзначають День поліцейського офіцера громади. У цей день вшановують роботу поліцейських офіцерів громади і звертають увагу на те, як Україна змінює стратегію роботи поліції. На відміну від звичайних поліцейських, які можуть відповідати за більші території або райони, офіцери громади несуть повну відповідальність за підтримання порядку в межах своєї громади. Вони тісно співпрацюють з громадянами, щоб визначити проблеми, які впливають на їхні райони, та впровадити рішення, які принесуть користь усім учасникам. Завдяки такій співпраці і поліцейські, і громадяни можуть створити безпечніші райони, де кожен відчуває, що його почули і поважають. Проект «Поліцейський офіцер громади» допомагає Україні створювати безпечніші райони, де громадяни можуть працювати разом із відданими своїй справі поліцейськими над вирішенням проблем, що виникають на їхніх територіях. Зважаючи на те, що кількість таких поліцейських зростає з кожним роком у різних регіонах України, ми можемо очікувати, що ця ініціатива продовжуватиме позитивно впливати на життя громад по всій країні впродовж багатьох років. Всесвітній день голоду, World Hunger Day, є всесвітньо визнаним днем, який відзначається 28 травня кожного року з метою підвищення обізнаності про критичну проблему голоду та спонукання до колективних дій для його викорінення. Ця подія допомагає надати розголосу та привернути увагу про голод у світі у третьому тисячолітті. Всесвітній день голоду створений, щоб пролити світло на приголомшливі статистичні дані про голод і його руйнівний вплив на окремих людей, сім'ї та громади в усьому світі. У цей день численні організації, активісти та окремі люди збираються разом, щоб виступати за стійкі рішення, сприяти продовольчій безпеці та підтримувати ініціативи, спрямовані на вирішення основних причин голоду. День народження майонезу святкується 28 травня. Хто саме запропонував відзначати цей день, невідомо, але історія приготування соусу починається у 1756 році. 28 травня французький герцог Рішельє наказав своєму кухарю приготувати незвичайну страву. Оскільки йшла семирічна війна з англійцями, то були проблеми з постачанням продуктів. На той момент залишалися тільки масло, лимони та яйця.
Кухар зробив соус на основі рослинної олії, який сподобався військовим. Назву майонез соус отримав на честь міста Маон, у якому стався цей випадок. Неофіційне свято, яке останнім часом набирає все більшу популярність, відзначають щорічно 28 травня всі володарки темного волосся, це День брюнеток. Довгий час брюнеток вважали істотами красивими, але небезпечними, наділеними таємною силою і здатними моментально перетворити чоловіка в жалюгідну нікчему. Варто сказати спасибі за це циганкам і єврейкам, які довго були майже єдиними брюнетками Північної Європи. Ці дами носили дивний одяг, молилися дивним богам, не дивно, що брюнетки стали обростати міпрями. Безперечно, темноволосим жінкам притаманний розум, індивідуальна принадність, елегантність, чарівність, привабливість і, звичайно ж, частка чаклунського шарму. Цікаві факти про брюнеток. Брюнетки частіше блондинок можуть пишатися пишними об'ємними шевелюрами, темне волосся зазвичай здоровіше і пружніше. 62% з числа найбагатших людей світу вибрали в дружини брюнеток. В античних культурах темне волосся вважалося символом мудрості та зрілості. Найчастіше у власниць темного волосся буває коричневий, майже чорний або сірий колір очей, а ось дівчата з очима фіалкового кольору і чорною шевелюрою майже що унікуми. День брюнеток – чудова нагода нагадати собі та оточуючим, що краса багатогранна і не обмежується кольором волосся. Сьогодні вшановують власниць темного волосся, підкреслюючи їх природну красу, харизму і унікальність. 28 травня у церковному календарі преподобного Микити Сповідника, єпископа Халкидонського, священномученика Євтихія, єпископа Мелітинського. Преподобний Микита Сповідник, єпископ Халкідонський, жив у другій половині VIII століття. За своє богоугодне життя він був возведений у сан єпископа Халкідонського. Святитель Микита відрізнявся милосердям, завжди допомагав убогим, у своєму будинку приймав мандрівників, піклувався про сиріт і вдів, заступався за тих, кого ображали. Пізніше за відстоювання іконошанування він був зміщений зі своєї кафедри, позбавлений сану і відправлений на заслання в один з палестинських монастирів, де і працював до кінця своїх днів.
Народні прикмети. У цей день господині просили святого доглянути за домашньою птицею. Зазвичай починає колоситися жито. Існувало повір'я, що пологи в цей день на хлібній ниві будуть легкими, а малюк буде здоровими. На Микити в народі збереглися такі прикмети про погоду. Тиха безвітряна погода до хорошого врожаю. Дощ цього дня обіцяє суху осінь. Якщо літає багато бджіл та ос, то погода має покращитися. Веселка у небі прогнозує негоду і дощі найближчим часом. Скрекіт сороки цього дня на удачу передбачає багато грошей. Що не можна робити 28 травня? У день Микити Сповідника не слід сваритися та лихословити, а також робити важку фізичну роботу. У народі вважали, що цього дня не варто нічого позичати, а за своїми речами слід добре приглядати. Не лишати без нагляду свої речі та зачиняти будинок або квартиру. Нехай цей день прекрасним буде і всі збуваються мрії. Хай сонце тобі світить всюди і посміхаються квіти.